От, Міні-Раді сцинтилятор без блоку детектування. Шлейф від'єднав. Ось так, таку він помилку видає, коли немає взагалі блоку детектування. Іде тест якби всіх систем. Повністю весь світлодіод загорається, вібратор вмикається, звук. І П англійське написано. Ой, від'єднав батарейку. Так. А тепер покажу. Ця плата може бути з поломкою, несправністю, а може просто, ну, щоб від'єднаний блок. Тепер от цю справно у нас плата. Зараз я увімкну. Так. Угу. Нема контакту батареї. Зараз я заложу кришку нормально. От, заложив.